Hexagon – найбільш природна форма. Він унікальний, сильний та помітний. Один із способів довести цю прекрасну форму до досконалості – поєднати її з якістю та функціональністю. І це те, що ми зробили. Зустрічайте Hexagon – нову лінійку від Canyon. Сімейство гаджетів і носимих пристроїв з унікальним дизайном для тих, хто втомився від буденності і прагне свіжості та змін. 6 способів додати новий вимір до будь-якої сторони свого життя. Хай то робота чи навчання, поїздки чи подорож, відпочинок чи розваги. Стильний мінімалізм та свіжість форм. Справжня якість і практичність Canyon. Ідеально збалансоване поєднання оригінального та корисного. Відкрийте нові виміри життя з надійним партнером поруч. Hexagon. Досліджуйте життя з усіх боків.